Підписник Олександр розповів мені про проблему Хайлендера, про проблему з повітряним фільтром. Я не стикався з такою проблемою, тому що я Хайлендером не дуже насправді знаюся, їх в мене було мало. А от той двигун — це 1 GRFE 3,5 літра. Я і уві сні вам все про нього розповім. Я рахую, що це один з п'яти найкращих двигунів у світі. Як хтось знає цю проблему корпуса повітряного фільтра, напишіть тут, будь ласка. Я можу сказати, що за фільтром стоїть датчик, він зветься Mass Air Flow Sensor, і він вимірює тиск повітря, і якщо є якийсь подсос, то він одразу реагує, і за це дуже добре у Toyota розповідає OBD2. Тобто, якщо ви хвилюєтесь за це, бажано звернутися до майстра, хто просканує вам автівку, і вона сама вам все розповість. А якщо проблеми з двигуном, звертайтесь, я все на нього маю в наявності.